Поліцейські відправили на лаву підсудних жителя Білгорода-Дністровського за оборудки з наркотиками. Чоловік вирощував коноплі та виготовляв з них наркотичний засіб. За скоєне йому загрожує до 5 років обмеження волі. Отримавши інформацію, що 33-річний житель Білгорода-Дністровського вдома незаконно вирощує нарковмісткі рослини, поліцейські розпочали кримінальне провадження, в рамках якого наприкінці вересня минулого року провели за місцем мешкання фігуранта санкціонований обшук. На присадибній ділянці домоволодіння правоохоронці виявили парники, в яких зростала 41 висаджена та дбайливо оброблена рослина конопель. А в господарських приміщеннях ємності з канабісом з загальною вагою майже 400 грамів. Усі рослини та речовини були скеровані на експертизу та підтверджені експертними висновками. У ході досудового розслідування поліцейські встановили, що чоловік сам посіяв і вирощував коноплі, з яких виготовляв наркотичну речовину для власного вживання.
На підставі зібраних доказів дізнавачі висунули чоловіку обвинувачення за частиною 1 статті 310 Кримінального кодексу України у незаконному посіві та вирощуванні конопель та за частиною 1 статті 309 цього ж кодексу у незаконному виготовленні, зберіганні наркотичних засобів без мети збуту. Досудове розслідування завершено і обвинувальний акт скеровано до суду. Фігуранту загрожує до 5 років обмеження волі.